Що, ні?
Ти, ти нормальний таке от у мене зараз оце <laughs> питати вранці?
Ні, чому я не сокіл? Чому не літаю?
Чому ти не сокіл, чому не літаєш?
Хто це написав?
А задаєш мені отакі підступні запитання.
Хто це написав? У мене, Олечка, напевне, в організмі брак підступних запитань.
Давай, давай.
От вони всі там назбиралися.
Тебе перебрак, певно, що перебрак.
Перебрак, можливо, перебрак. У шашки грати вмієш?
Вмію, ну хто ж не вміє грати в шашки? Це от там, де е, ви- вибудовують шашки і так пу-пу-пу.
Так, вона вміє грати в шашки, які- які називаються Чапаєвом. І лекції присвячені психології шлюбу.
М.
От важливий момент. А чому важливий?
В будь-якому разі, ти сходи на лекцію.
Ні, я просто для всіх, е, я знаю, що... Звідки знаю? Метод спостереження, от звідки знаю. Слухаю тебе, Олічко.
Давай пограємося в такі маленькі асоціації.
В асоціа... О, люблю, дуже-дуже люблю гратися в асоціації.
З чим в тебе асоціюється ім'я, наприклад?
Так.
Так.
Юрій Гагарін з космосом.
Ні. Ні.
Пряма асоціація.
Ні. Я забула це ім'я, ти уявляєш?
Олечка, з тобою нереально щось погратися.
А, от бачите, вже згадала це ім'я. Е, Олексій, все гаразд.
Тобто з пам'яттю все гаразд, але тюлечку, тюлечку в раціон треба ввести.
Так от,
Вітамін Б, Оль, для пам'яті, добре.
я знов забула. Ні, не забула.
Я перше по...
Почекай. десять секретів, які дозволять вам підкорити серце чоловіка прямо на першому побаченні. Що ти хотів запитати? Вже нічого?
Ти своє перше побачення пам'ятаєш.
З ким? А, е, ну, так, з ким перше побачення? <laughs> Чи-
Можна варіанти твої почути?
Ну просто якщо ти задаєш таке
Я боюсь запитати, правда, але які варіанти є?
Так от, дівчата, якщо ви
Працюй сама далі все. У мене бабах зробився в голові. Перше побачення пам'ятаєш своє з ким?
сьогодні просто день. Першу пораду. Якщо ви зібралися на перше побачення, то вам
То визначтеся спочатку з ким. Оце головне питання.
головне не переборщити, щоб цей язик занадто не розв'язався. Ти розумієш?
Угу. Тобто майте міру з лимонадом, ну ви пам'ятаєте. Чом ти не прийшов, як сонце зійшло? Це не про нашого сьогоднішнього гостя, тому що він прийшов.
Специально для Леши, для Ранку на Поділлі.
Створимо нову команду.
Можете приходить хоть вдвоем, троем. Приходи, будешь фронтмен, будешь там отжигать по полной.
Весна прийшла, і саме весна покаже, хто взимку ходив в спортзал, а хто вночі до холодильника. Ти їм кажеш, є люстра, і приносиш лампочка. Люстра Леніна. <laughs> Розумієш?
Ні.
Ні?
Це Made in Ранок на Поділлі.
А я ні, а я мати не... Ну, добре.